Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! Сьогодні на сніданок приготуємо мої улюблені мафіни, рецептів, як і начинок у них безліч. Нині приготуємо такі, які не вимагають ані багато часу, ані інгредієнтів. Яєчні. Отож нам потрібно яйця, молоко, бекон від родинної ковбаски, помідор, твердий сир, а також сіль та перець. Нарізаємо бекон шматками та підрумянимо його на сковорідці. Аромат бекону навіє спогади про літо і запікання всілякого місця на природі. Ех, було смачно. Поки підрум'янюється бекон, вибиваємо яйця у миску. Я вважаю, що мафіни – це універсальна страва. Їх можна готувати як солодкими, так і соленими, фруктові або овочеві. Вони завжди смачні і особливі. Натираємо твердий сир. Висипаємо сир до яєць з молоком. Нарізаємо помідор невеличкими шматками і додаємо до яєць з сиром та молоком. Ароматний бекон додаємо до майбутніх мафін. Не забуваємо посолити та поперчити. Ретельно перемішуємо усі інгредієнти. З таким пензликом відчуваєш себе справжнім художником, адже кулінарія – це також мистецтво. Викладаємо суміш у формочки. Випікатимемо мафіни при температурі 200 градусів 15-20 хвилин. Наші ранкові яєчні мафінки готові. Смачного!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить Родинна ковбаска.